Самий, самий популярний ліхтарик, ось такий V L F H нуль двадцять п'ять. Я їх продав, не знаю, там сотні чотири, навірно, цих ліхтариків. Ну, це самий-самий топовий. По-перше, ціна п'ятсот дев'яносто гривень. Це ціна, ну, це кожен, кожен собі може дозволити купити такого ліхтарика налобного. Далі акумулятор стоїть на тисячу вісімсот е, міліампер, е, триста десять люменів, в нього йде п'ять режимів світла, тобто білий сильніший, білий слабший, стробоскоп білий, червоний, просто червоний мигаючий і підсвітка під руки. Тобто, коли ліхтар тут у вас на голові, він не світить туди вдаль, він буде світити ось сюди вам під руки. Тобто ви можете руками щось отут робити. Ну, відповідно, це заряд, ем, економить вам е, заряд батареї, правильно? Е, Так що, ну, це самий-самий, один з самих топових. Ну, всі відекси, вони топові ліхтарики. Е, Чи це буде налобний, чи це буде ручний. Ну, всі вони відрізняються по розмірам, по функціоналам своїм, е, по ємкості акумулятора. На всі дається гарантія два-три роки.